Доброго дня, шановні колеги. п'яте січня, двадцять п'ятий рік. Короткий звіт про зимівлю винограду. Як бачимо, що цього року я ще виноград не вкривав. Звичайно, розуміючи про те, що потрібно буде саме його вкрити згодом, виходячи із прогнозованих температур, то було проведено обрізання, зв'язування фашини та щільне прикладання фашин до землі. І саме земля, вона і гарантує збереженість бруньок за ненадмірно низьких температур. Цього року лише одна ніч мала температуру мінус десять градусів, ну а сьогоднішня ніч була мінус шість. Все інше було тепліше, ну, коло чотирьох, коло п'яти градусів морозу. Інколи позитивні температури були вночі. Тобто я завжди моніторю прогноз погоди і бачу, що на якийсь період часу лоза ще не вимагає вкривання в зв'язку з тим, що немає прогнозованих низьких температур. Ну, а якщо так відбудеться, то це можна буде здійснити досить швидко, так як основна робота проведена, проведена вже обрізка і вкладання. Всі вкривні матеріали знаходяться поряд, і досить швидко це все буде зробити, скажімо, за три-чотири години вдвох. Ну, якщо одному, то це буде світловий день. От, тому я досить спокійно ставлюся саме до самого процесу вкривання. Він відбувається швидко і просто. А от роботи, які передують вкриванню, то да, вони здійснюються протягом там тривалого періоду часу. Потрібно провести обрізку, вдумливо, ну і вкладання, згинання кущів до землі, поки ще відносно комфортні умови для їх нахилення до землі. Вкриваю бігбегами, ви це вже бачили, тобто досить просто. Полотнище довжиною два метри, вкласти з невеликим нахльостом полотнище до полотнища, ну і прикласти, в даному випадку це в мене такі гранітні брили невеликого розміру. Ви бачили, також демонстрував. Тобто це все відбувається дуже швидко. От, мене не лякає саме вкривання, і в принципі я всім, коли до мене телефонують, розпитують, у якій формі, в якої, якої конструкції вести кущі, то я завжди рекомендую передбачити саме для таких ризикованих регіонів виноградарства, передбачити вкривну конструкцію. От, але вже якщо, то ви можете не вкривати за певних умов. Ну, якщо вже ви ці умови розумієте, що вони настануть, тоді треба вкрити. Побачимо, можливо, прийдеться вкрити аж у квітні.
Коли брунька, можливо, розпочне свій рух, а прогнозуватися будуть морози. І тоді прийдеться вкрити, якщо ще буде такий досить малий розвиток бруньки. Ну, а якщо вже будуть пагони, то прийдеться тоді включати воду дощуванням, рятувати бруньку. Все, короткий звіт про зимівлю винограду. До побачення, дякую.